Ви маєте право мати відмінну від усіх інших точку зору і не вибачатися за це. Як перестати виправдовуватись? У мене є покроковий план. Тримайте. Перший крок. Нам потрібно змінити «вибач» або «перепрошую» на «дякую». Як це виглядає в реальному житті? Ви кудись спізнилися і замість «перепрошую, що запізнилися» або «вибач, що запізнилася», ви говорите «дякую, що почекали». Крок другий. Прибираємо усі от, слова-паразити, які а, значить, зменшують наш статус, нашу думку, які знецінюють взагалі, що у нас може бути думка. Наприклад, я, звісно, перепрошую, мені здається, змінюємо на «я думаю так». От в житті це надзвичайно, хто в коментарях напише, як це, а треба ж йти на якісь компроміси. Не треба йти на компроміси. Або в подружньому житті, або в стосунках, або в бізнесі, або в компанії. Коли ви думаєте, що ви йдете на компроміс, насправді ви прогинаєтеся під когось. Тому що, що таке компроміс? Компроміс – це коли сторони відмовилися, а обидві сторони, чи якщо там три є, три сторони, відмовилися від чогось. І так якось дійшли до згоди. Але в реальному житті люди не хочуть відмовлятися від чогось, вони хочуть когось прогнути під себе, щоб той хтось від чогось відмовився. І це називається компромісом. Ні, це не компроміс.